Та узгоджених у відповідних органах державної влади. Згідно з регламентом.
«Минай» тріумфально дебютував в першій лізі чемпіонату України з жіночого футболу. Закарпатська команда вдома приймала житомирське «Полісся». Попри молодість, гості постали добре організованим колективом. Однак закарпатки надійно зіграли в захисті.
Команда суперників досить нас давила. Ми це врахували, ми це знали, що вони роблять пресінг на нашій половині поля. Ми грамотно зіграли в захисті, не давали, як кажуть, просочитися до наших воріт.
Особливо впевнено у воротах зіграла Крістіна Калинич. Притому футболістки «Миная» з перших хвилин були спрямовані на атакувальні дії. І це принесло успіх. На 17-й хвилині перший, отже, історичний м'яч забила Катерина Бабенко 1-0.
Я дуже рада забивати перший гол за таку велику команду. Але це не тільки моя заслуга, заслуга всієї команди. Ми всі старались, викладались, тому маємо такий результат.
Справді, одним голом закарпатки не обмежилися. Після перепочинку у середині другого тайму Роксолана Комар з гострого кута на лінії штрафної площі чудово виконала стандарт 2-0. А за 7 хвилин 17-річна Поліна Барінова скористалася пасом Катерини Якимчук і встановила остаточний рахунок у матчі 3-0 на користь «Миная».
Емоцій дуже багато, і першим завданням було, звичайно, їх вгамувати. З цим завданням справилися. Сьогодні був матч результативний, моментів було надзвичайно багато. Тренерський склад після цієї гри бачить, над чим потрібно працювати. Спрацювали також заміни. Хотілося б подякувати нашим гостям команди Житомира, Полісся. <clears throat> Вони дійсно показали хорошу ігру.
Утім, житомирянки поступилися. Тренер поразку своєї команди бачить у нестачі досвіду.
Дякуємо за такий теплий прийом, що ми могли дійсно працювати на класному полі. Досвід, він дуже велику роль грає. Коли там грає 25-30 років, да, вони грають досвідом. У нас дуже молода команда, середній вік це 15-16 років. У нас ще все попереду. У нас дуже перспективна команда. І ця команда, в Житомирі не було команди. Це зараз буквально 3 роки, як вона у нас 3-3,5 роки, як з'явились взагалі в Житомирі футбол, жіночий. Його просто не було. Але нам створені чудові умови.
Тим часом уже наближається другий тур. «Минай» 10 вересня гратиме на виїзді у Хмельницькому проти місцевої ДЮСШ номер 1.